Всім добрий ранок, вже добрий день, напевно. Сьогодні у нас 25 квітня, п'ятниця. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні хочу поговорити про поняття страх і інтуїція. Багато людей це плутають. І вчора я проводила третій день інтенсиву свого «Жіноча сила». І я бачу, що багато людей пишуть, що ой, а у мене немає страху, ой, а я от нічого такого не боюся. І це велика ілюзія, тому що ми думаємо, що страх – це коли ми там, не знаю, стрибаємо з парашутом, коли ми відчуваємо якийсь прям там, да, адреналін, коли вам там страшно дивитися якісь фільми жахів і ви от прям напружуєтеся. Ні, страх в реальному житті, він достатньо коварний, він хитрий, тому що він маскується. Тому що якщо ви думаєте, що ви нічого такого не боїтеся, а наступне ваше питання має бути: окей, якщо я нічого не боюсь, то де мій результат? Де мій результат? Де я більше проявляюся, де я більше показую себе живу, чесну. Якщо я така прям вся вільна, безстрашна, то чому я мовчу, не кажу завжди те, що я хочу, те, що я відчуваю? Чому не прошу, коли хочу попросити про щось, да, там, про допомогу, про підтримку, про те, щоб мені щось купили, подарували, тобто будь-що. Чому зупиняюсь там, де мала б діяти? І ви маєте розуміти, що страх, він завжди гальмує нашу дію. Тобто, якщо я в тій чи іншій сфері життя не маю бажаного результату, то частіше за все це буде страх. Тобто вас буде гальмувати страх. І чому люди не можуть його ідентифікувати? Тому що страх – це не коли ви така, ой, мені страшно це зробити. Ні. Страх до нас приходить прокрастинацією, коли ми хочемо зробити щось суперідеально, а коли у нас приходить там внутрішній критик, самозванець, коли ви там собі розповідаєте, що перед тим, як там вийти в люди і щось їм запропонувати, треба отримати там 35 дипломів і пройти 250 тисяч курсів. Коли ви собі говорите, ой, ні, зараз не на часі, зараз невдалий момент для цього, я ще не готова, мені ще треба більше часу, треба більше підготуватися, немає на це грошей, немає можливості. Там, я це можу зробити з кимось, а того когось поки що немає, якось потім я це зроблю, а тут нічого, таке знецінення йде, ой, ну тут нічого такого, там любий так може, да? І при цьому людина цього, оце, про що вона каже, що будь-хто це може зробити, вона це не робить. Отак приходить до нас страх, тобто він маскується під якісь аргументи, в які ви починаєте вірити.
Що я не йду там проявлятися, тому що я не вмію, не знаю, про що говорити, я якась там нецікава, та скільки зараз тих експертів, будь-що. Тобто мій меседж сьогодні вам якби <laughs> донести, що якщо в тій чи іншій сфері у вас немає результату бажаного, то велика вирогідність, що вас гальмує страх. Да? Понятно, що за страхом ще є додаткові речі, такі як цінність, впевненість, проявленість, самооцінка, багато-багато речей додаткових. Але все одно, так чи інакше, все одно будете зіштовхуватися зі страхом. І таке питання до вас на подумати, що б ви сьогодні зробили, от що б ви сьогодні зробили, або взагалі в своєму житті, яким би життям ви жили, якщо б можна було все, якщо б не було ніяких перепон, обмежень, меж, от просто все, що забажаєте, ви б жили б цим життям. Що це було? Дайте собі чесну відповідь, да, на це питання. Можливо, ви б там більше подорожували, можливо, ви б там забили би на всіх, на дітей, на чоловіка, поїхали б сама кудись відпочити. А можливо, ви б підняли там ціни, пішли, звільнилися з роботи. А можливо, ви б озвучили свої щирі бажання в стосунках, чого ви насправді хочете, що вам не окей, що вам не подобається. А, можливо, ви вийшли би там в сторіс, да, в прямий етер, можливо, ви б збирали зали людей, яким ви розповідали щось важливе. І от там завжди, от в цій відповіді ховається страх. Да? Тому що якщо ви цього хочете, якщо б не було ніяких перепон, можливо, було б абсолютно все, і ви б це зробили, то ви це не робите тупо через страх. Все, точка. Люди часто путають страх з інтуїцією. Тобто це коли ви стоїте на порозі чогось дуже важливого, вам потрібно зробити крок, стрибок, піти вперед. У вас мозок починає запускати певні механізми всередині вас, і ви зупиняєтеся. Вам хочеться злитися, у вас щось супертермінове з'являється, яке вас веде подалі від цього. І, відповідно, людина може казати, що от мій внутрішній голос мені підказав, що зараз мені не туди. Але в чому різниця страху і інтуїції? Інтуїція, вона йде з глибини, вона дуже тиха і ясна. Тобто там є дуже чітка відповідь і є внутрішній спокій при цьому. Тобто ви розумієте, да, що вам туди і вам суперспокійно, вам окей.
І в цілому, якщо це просто інтуїція, ви можете піти в це, і, якби, знаєте, як ви можете в це погратися, потестувати. Тобто, ну, наприклад, умовно, якщо я хочу там свій бізнес, і мені там моя інтуїція каже, та ні, ні, зараз не на часі, ну, типу, ні, тобі туди не треба. То в цілому я можу зробити кроки, щоб просто подивитися, що буде з цього. Хоча б деякі кроки. Це не означає, що, да, там треба все кинути, перепрошити своє життя і одразу там, не знаю, кинути роботу, родину і почати бізнес будувати. Ні. Просто потрібно так трішечки-трішечки, знаєте, навколо походити, да, і зробити якісь кроки. І насправді, коли мова йде про страх, страх – це завжди про переконання себе, та ні, там, мені не туди, а що буде, а як це буде виглядати, а що мені для цього от потрібно, можливо, раптом щось інше, а чи моє це, чи не моє. Оце страх, да? Коли ви починаєте сумніватися, мозок дуже активний, вам некомфортно, вас отак от, да, всю муляє. Це страх. Інтуїція, вона дуже спокійна, вона дуже така, от ви знаєте, да, мені туди, точка. Все. А коли починає вже щось вас отак от, да, підйожувати, то це страх, і в нього однозначно потрібно входити. Однозначно, бо де вам страшно, там ваш найбільший ресурс. Але я вам хочу сказати, що от, людям, да, подобається тема інтуїції, це дуже важлива тема, дуже важлива навичка, да, яку собі треба розвивати однозначно, але для того, щоб користатися інтуїцією легко, потрібно бути людиною, яка регулярно входить в свої страхи. Тому що ви лише на досвіді, лише на власних відчуттях можете з часом почати відрізняти, де інтуїція, а де мозок. Де от мій внутрішній голос, а де страхи. Лише так. Коли ви війдете, коли ви будете входити в страхи. Тому що людина, яка не має бажаних результатів на екранах життя, але при цьому каже, що мені моя інтуїція, довіряю своїй інтуїції, скоріш за все, вона просто зависає, себе обманює, і вона не розрізняє, обманює, не ображайтеся, до речі, коли я кажу про самообман, це нормально, бо ми часто себе обманюємо. А опять же, чому? Тому що мозок не хоче дивитися в правду, він нас захищає від правди, тому що, ну там, уявіть, да, жінку, яка в деструктивних стосунках багато-багато років, і вона розуміє, що ну нічого тут не буде, треба йти від нього.
А в них вже там троє дітей, в них вже там, вони, значить, у них там будинок, який вони разом купували, машини, бізнес спільний. Ну, звісно, що їй в цю правду дивитися зовсім некомфортно. Вона не хоче дивитися в правду, в якій буде, ну, біль, да, і треба зараз приймати якісь рішення, і потрібно діяти. І треба розлучатися, йти, думати, що там з цим бізнесом, виходити з нього, там, <laughs> діліть нерухомість якусь і так далі. Це супер некомфортно, тому мозок захищає, щоб вона далі залишалася в зоні свого комфорту, і тому їй вправду дивитися, ну, вона не хоче. Да? І вона буде так от зависати і жити життям, яке їй не дуже подобається, але там буде комфортніше. Так от, повертаючись до інтуїції, до страху. Виходить, що людина, яка постійно входить в страх, яка має цю навичку, да, не гальмувати, не зливатися, а просто діяти спокійно, ну там спокійно, не спокійно, це вже таке, діяти, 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 їй набагато легше потім набути навичку інтуїції. Тому що, принаймні, вона буде дуже сильно розрізняти, тому що це абсолютно два різні стани. Якщо людина не має навички входити в страхи, і вона не діє, не реалізовує себе на 100%, не розкриває свій потенціал наповну, там, не проявляється, не досягає. Тобто вона така більше, знаєте, в затишку, в комфорті, в болоті, не доводить все до кінця. Їй буде складніше чути інтуїцію, просто тому що у неї немає досвіду входження в страхи, і вона не розуміє, що це і як це, що відбувається з її фізіологією, з її психікою. І що таке інтуїція, ми в принципі не знаємо, тому що нас ніколи не вчили покладатися на неї. Ми не маємо цього досвіду, ми не маємо цієї, умовно кажучи, нейромережі, коли ми не мозок слухаємо, а інтуїцію. Зрозуміло? І, відповідно, да, можна сказати, що інтуїція – це голос душі, але нас ніхто не вчив слухати душу, нас вчили слухати мозок. А це вообще різні напрямки, <laughs> повністю різні. От, і, відповідно, нам легше слухати мозок, у нас це прокачано, нам це зрозуміло, у нас нейромережі ці прокачані, щоб ми просто слухали, що нам каже мозок, а мозок же він не хоче нашого щастя. У нього інші задачі. Він не про щастя, не про успіх, не про гроші, не про багатство, він про інші речі. Він просто про те, щоб ви залишалися в зоні комфорту. Все. Це єдине, що його цікавить. І, відповідно, слухати інтуїцію, коли ви звикли бути в зоні комфорту, ви будете плутати, де мозок, а де інтуїція. От тому, власне, дуже важливо в першу чергу навчитися входити в І працювати з вашим мозком, тобто розуміти, як це робиться. У мене на цьому все. Всім гарного дня, гарних вихідних. Хто хоче, нагадую, хто хоче попрацювати з цими темами, ви можете доєднатися ще. У нас є запис 3 днів мого інтенсиву «Жіноча сила». Там детально розбираємо страхи, сором, дуже-дуже класний інтенсив. Приєднуйтеся, є посилання в шапці профілю, просто знайте, що це буде не онлайн, це буде в записі, але теж дуже багато крутезної інформації. Всім гарного дня, бо ж у мене тут щось літає. <laughs> До зустрічі, пока!